Ну, скажу, на порозі мужчина. Довго собирався. Ой, довго собирався. Сьогодні хочу доброго дня подивитися, які події на порозі у вас там, де ви живете. Які події на порозі там, де ви живете. Які події на порозі там, де ви живете. Які події на порозі? Ну, скажу, на порозі мужчина. Що він прийде? Що він прийде? З желанием? Искра желания. Довго собирався. Ой, довго собирався. Чесно, довго собирався йти. Ну, вже насмілиться. Коли прийде? Коли чекати зразу? Коли чекати? Ну, ви нежданно. Мужчина прийде дуже нежданно. Дуже нежданно. Я скажу, мужчина прийде или через 5 днів, или 5 числа. Пятерка у нас випала. Боже. Неужели це цей чоловік, <laughs> що я люблю показувати? Неужели це ці стосунки, які я люблю показувати? Це може бути і з роботою пов'язане, це може бути і щось з документами вам поможе. Но у вас є чоловік, якого ви ждали довго. Я не скажу, що ви или ви не самотня, или у вас є стосунки, или ви будете вибирати. І тут я скажу, не гоните лошадей, они устали. Не надо гнать коней, як кажуть, на переправі коней не міняють. Отак. Тут ви зараз врагами із своїм партнером. Може, ви не спілкуєтеся з ним. І ви шукаєте в когось отдушину. Не робіть великих помилок, щоб тоді не жаліть у майбутньому. Багато хто пожаліє дуже. Чоловік, який прийде з серйозними наміреннями до вас, оце, що я показала, буде маніпулювати, буде розказувати, буде щось якісь. Я бачу вас майбутнє з чоловіком, який з минулого стосунки вертаються. Я вас бачу з тим чоловіком. Отак.